Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні я розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 23 березня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13 градусів, а вночі плюс 7 градусів тепла. На Тернопільщині 23 березня протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13 градусів, а вночі плюс 6 градусів тепла. Передаю привіт всім рідним і друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.